Set out.
Люди, двоє.
Бігають навколо.
Угу.
О, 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 у мене, у мене он там ходить, о, внизу під тобою крадеться, я його побачив. Стріляти не можу, скло. Ну, чел в лівому проході стоїть. Від тебе лівий проход.
Ага.
Тібюлі.
Ну.
Ну, десь там він.
All units, airdrops have been deployed all around the map.
Чую його.
Proceed to search for items needed for the operation.
У тебе.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Search for items needed for the operation.
Давай, давай, хуйовий, хуйовий. Ага.
Та я не бачу його, там дим. Це не той.
Ще один. Ще один ластовий остався.
Дропнув.
Все? Вайп.
Да, да.
Хорошо.
Ну це бомж.
Ой, хорошо. Та е, нормальні, типи.
Твій другий це бомж.
Ну, стабільна синька, ну, типа, не бомж прям, не бомжі. Це обична синька, типи.
Сканують, сканують.
Не знаю.
Ну це позиція норм, зря ти ушов. У мене дрон хватає.
All units, deployed all around the Proceed to search for items needed
Пригай до мене в дирку, поки не пізно. Пригай в дирку.
Та я її майже вбив.
for the operation.
Я не можу, там два дрона просто сліпять. Я сползаю жопою. Я встиг. Вона соло була.
Двоє, ніхуя не соло.
Ну, другого там не було ще. Вона буде собі броню чинити.
Ні, воно жде дрона.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Хм.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Ти злізеш з балкона і підеш на extraction?
Не знаю, сейчас подумаем. Я їх пот- хочу просто збайтить, як мінімум. Щоб на мене не дивились.
Ну так я ж і кажу, типу, типу з балкону на extraction, який, ну, в той стороні.
А, ні, ні, ні. Та я не буду тікати. Я зараз з ними поїбашуть. Закрив хуєву тучу типов.
Що, що кажеш? Алло.
Кажу, закрив хуєву тучу типов.
Вбив чи що я?
Угу.
Так а тебе вбили чи, чи ти вийшов?
Не то, не то.
М? М.
Я ще й граю, Тоха, ще й граю.
А.
Пизда тут типи.
Короче, Тоха на два дев'ятсот виношу.
The egg's the basket. Welcome back.
Виніс.
Кишені начали.
Ні, вони, короче, там з кимось стрілялись. Я, короче, сиджу крисю. Е, вони, виходить, на вилки там з кимось. е, Вони, короче, на вилки сиділи. І стрілялись з кимось, е, хто на контейнерах був. І там, короче, одного нокнули, він почав подимати. Я почав, блядь, бігати, розкидувати е, ті свої, короче, абілки. Той, блядь, що той, той йшов. Потім я тупо побіг на праве крило, е, праву вилку дивлюся, бачу труп, типа. Той хуяк медик, походу, последній оставався, бо кинув смок оцей длинний, поняв? І почав подимати. А я ж бачив, де труп. І чую, що він його починає подимати. І тут, блядь, в дим так нашив його і забрав. Туди підходжу, а там тупо три трупа, блядь, золото, фіолет. Право. Да, люди?
Угу.
Ти не бачиш ніхіра поки.
Я не бачу, я чую, що вони там, що люди в ботів стріляють.
А, я думав, то ти стріляв.
Ні, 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 ні. То вони бота. Я тільки їх не бачу. На балконі, на балконі, на балконі.
Дропнув одного. В могилку.
Щас.
Я на імбову позицію на скло.
Давай, давай. Він внутрі вже був, типу? Там же ще один.
На балконі. На балконі.
Там же ще.
Піді мною бігає.
Тихо.
Піді мною в офісі. О, пікає. Ля-ля-ля-ля, на мене дивиться, довбойобик.
З балкона?
Low, він, він low H P. Бачиш, де гранати? Він там. О, коцнув.
Я одного положив, це останній.
М. Я хочу його запушити. Або ні. Скажи, коли готовий будеш. Він в заручниках у моєї охуєнної імбової позиції. Свинячої, тупо, незбалансованої.
Пікни метку, де він.
Не знаю, там смоки. Я думаю, там же за ящиками. Там. Що може ставити, пікати метку не може через скло. Або там, або з'їбався. Ну, захит. Або там, або з'їбався на, в дирку на балкон.
Тихо, тихо, звук, звук.
Звука нема.
Дай звук, блядь. Звука нема.
Я запушу, тільки в- вийди під мене.
Ззаді обхода.
Зараз чекну.
Не бот, наїбав.
Значить, він з'їбався. На балкон. Ну, через балкон. Десь. Хуй знає, де він. А, я його бачу. Тут, на балконі. В упорі.
На балконі дроч.
Тут.
Подимає.
Кого він піднімає?
Свого подимає, свого подимає.
Help.
Вайп.
Добив?
У... Не добив, а убив.
Так він підняв чи ні?
Ні, він не вспів підняти. Тут два трупа. Іди лутай, що тобі надо. Ну, вкусні тут типи. Я піду ще.
Ось ні.
Того.
Я бачив, я бачив, я бачив синька.
От я про це казав, бачиш, можна лутатися і хілитися, а ти цього не робиш.
Так. А, все, я цього дососав.
Я же, ну, ти ж знаєш, да?
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Фу, хорошо, хорошо. Нормальну тему таку розвалили.